Продовжимо спортивну тему і передаємо слово спортивній редакції телеканалу «Дом». Слово.
На нас чекають подробиці Кубка України зі стрибків у воду. Відбір на Європейські ігри та чемпіонат світу і формування нових дуетів для виступів у наступному сезоні.
Просто дуже багато цікавого.
М-м.
Національний кубок зі стрибків у воду – перші у дві тисячі двадцять третьому офіційні змагання в цьому виді спорту в Україні. Особливого статусу турніру надала присутність на церемонії відкриття міністра молоді та спорту і президента Національного олімпійського комітету Вадима Гутцайта, а також легенди українського боксу, київського міського голови Віталія Кличка.
Незважаючи на складну ситуацію в місті Києві, відносно безпеки, відносно енергопостачання, теплопостачання, багатьох викликів, які у нас є, ми продовжуємо жити, боротись і перемагати. І не дарма сьогодні звучало те, що нам потрібна перемога. Від маленької перемоги складається велика. Ми повинні бути успішними у всьому.
Зіркові гості відзначили успіхи наших дайверів почесними нагородами. Торік Кирило Азаров став чемпіоном світу серед юніорів, тож цілком заслужено отримав звання майстра спорту міжнародного класу. А далі настав час змагатися за нові медалі. На триметровому трампліні виступала еліта цього виду. одинадцять атлетів, серед них досвідчені Станіслав Оліферчик та Олег Колодій, а також нове покоління – Кирил Болюх, Данило Коновалов та Кирило Азаров, які вже складають конкуренцію старшим колегам. Перед останньою спробою лідирував шістнадцятирічний Азаров, але киянин несподівано втратив рівновагу і не зміг виконати стрибок.
Я думаю, що не вистачає досвіду та хвилювання. Це все в міксі дає такі помилки, тому будемо працювати далі та виправляти помилки.
Олег Колодій, який нещодавно відзначив своє тридцятиліття, поступився юним суперникам і став третім. Срібло у Данила Коновалова. Від першого місця його відділили лише п'ятнадцять сотих бала. Золото Кубка України отримав Кирил Болюх. Саме на триметровому трампліні він здобув і звання чемпіона світу серед юніорів, а цієї весни допомогли натхнення і, звісно, спортивна фортуна.
Я виходив з думками, щоб показати свої стрибки, зробити їх як мога найкраще. Мені здавалося, що я буду другим, тому що суперник Данил Коновалов стрибав дуже гарно. Та Кирил Азаров трішки у кінці підвів. Я після хвороби тільки третій раз вийшов на воду та Ось отак трапилось. Повезло.
Ці змагання – перший етап відбору на Європейські ігри, що відбудуться в червні у Кракові. Попереду особистий чемпіонат України, за результатами якого буде сформований склад збірної на змагання у Польщі. Вони дуже важливі для команди, адже там розіграють чотири олімпійські ліцензії.
Ми вже зібрали практично максимальний коефіцієнт складності, тому ми зараз будемо їхати на змагання Кубку світу. Там будемо ще е, досвід. І також будемо більш якісно чистити, чистити програму, щоб якісно виконувати на велику оцінку.
А от президент Української федерації стрибків у воду Ігор Лисов переконаний, що Київ, як і раніше, готовий приймати змагання найвищого рівня.
На цій базі ми вже провели два чемпіонати Європи і два чемпіонати світу. Весь світ хоче до нас їхати. Як тільки ми подаємо заявку, то вони в першу чергу йдуть до нас, тому що в нас дуже гарні умови. І як тільки закінчиться війна, повірте, перший чемпіонат Європи дорослих чи, чи чемпіонат світу е, юнацький буде проводитися тут.
В очікуванні головної української перемоги і мирного майбутнього цей столичний центр водних видів спорту зберігає традиції та виховує нових майстрів. Щодня тут продовжують підготовку лідери та резерви національної збірної зі стрибків у воду.